Як виглядають Підгірці зараз? Як виглядає маєток Соколових 21 вересня 2011 року? Заготовлені будматеріали. Це бутилки, які попередні мешканці залишили після себе. Це садок. Воріт немає. Це почищена територія. Это Сулейман, хозяин кутка.
Сколько этой москалы, господи.
Это также свалка, которую оставили местные жители. Вот участок почищенный от мусора, который был вот в таком состоянии раньше. Можете себе представить, если это здесь так. Вот орехи такой высоты. Тут сусіди. Хата 59-го року випуску. Стіни ще рівненькі, але потребують ремонту. В такому вигляді стіни. Це опять той самий мусор. Зараз я вам покажу, як виглядить хата зсередини. Українська піч, старовинне приладдя, врожай горіхів, сіни, вихід із сіней, сусідська територія, комора.
Також знов кухня, старовинні ікони, старовинні фотографії, вишивка роботи Надії Федотівни Круглік, моєї мами. Це світлиця, бо велика кімната. Також ікони, батьки мої, ікони, молитва, бриль старовинний. Це моя бабуся. Круглік Марія Федотівна. Тут робочий кабінет, спальня, груба, шафа, крісла старовинні, квіточку, груба, стіл. Це бібліотека у нас зараз. Це також вишивка моєї мами Соколової Надії Федотівни. Так виглядає старовинний маєток Соколових. Це також вишивка, яку вишивала Соколова Надія Федотівна, Круглік Надія. Карта Києва, карта України. Місто Київ. Стеля більш-менш рівна. Дуже в жахливому стані поли. Щілини, тріщини і так далі. Це перший брат, який помер в 73-му році. В общем, отака хата, яка потребує ремонту, яка дасть можливість.